Вітаю на каналі EliteTrader-B O. Не можу обійти стороною ситуацію, яка зараз відбулася на крипторинку, по біткоїну, зокрема. Наглядний приклад ринкових маніпуляцій. Дивіться, це в мене п'ятихвилинний графік, переключу на одногодинний. От як у нас рухалась ціна спокійно в діапазоні до нового року. Оце після нового року гарно виросли. Ну і так поступово, але виросли досить різко. І тут дивіться, що сталося тільки що. Тобто ціна торгувалася он в межах он біля сорока шести доларів, да? Максимум був сорок п'ять дев'ятсот. І за одну, за, за дві години, півтора години десь впала до рівня сорок шістсот. Тобто на, на, на п'ять, на п'ять тисяч доларів ціна біткоїна тупо обвалилася. Якщо взяти в відсотковому плані, ну, дев'ять дев'яносто сім на десять, десять відсотків, на десять відсотків ціна обвалилася там, за, скажімо, даже за півтора десь години. На тридцять хвилин, якщо перейти, тридцятихвилинний, да, от якраз одна тридцятихвилинна свічка, друга і третя. Півтора години на десять відсотків ціна впала. Для чого це зроблено? Ну, бо дуже багато е, позитиву було на ринку, да? Всі там чекають одобрення у США спотових І Т Ф на біткоін. От, всі вже були настроєні на рост е, ринку, так, о. Всі повкладалися в лонг, повідкривали позиції на ф'ючерсах, зокрема. О. От і потрібно було, потрібно було винести всіх цих лонгістів. І от вже в новинах я прочитав, що, ну, ви ж просто розумієте, що якщо ціна обвалюється, хтось тут входив на лонг, десь ставили стопи за цим максимумом, да?
Хто тут десь вийшов на лонг, ставили тут стопи. Потім хтось десь, десь в цьому діапазоні ставив, хтось за цим мінімум, мінімум, вибачаюсь, тут мінімум, за цим мінімум хтось стопи ставив. Даже оцей мінімум саме такий вже, це був у нас аж коли там двадцять третього грудня мінімум, да. І хто даже за цим мінімум поставляв стопи і цих повиносили. Ви прикидуєте, скільки це ліквідовано позицій. Так от я вже в новинах прочитав, що за годину було ліквідовано е, позиції на триста сімдесят мільйонів доларів. От такі маніпуляції. Тобто обвалили ціну, заробили триста сімдесят мільйонів доларів за годину. О. Тому треба бути готовим до, до таких маніпуляцій. Криптовалютний ринок є дуже-дуже волатильний, волатильний. От, і якщо входимо, торгуємо на ф'ючерсах, от, то тут ну, треба дуже обережно і з скритими плечами е, значить, користуватися, не ставити сумасшедших великих плечей кредитних, щоб наша позиція, якщо ж ми там торгуємо, скажімо, з якимись стопами, ну, то щоб наша позиція могла витримати такі великі просадки. Тобто з плечем ікс десять даже, ну, ця позиція не була б ліквідована. З плечем ікс двадцять вже б вилетіла, якби ми навіть десь тут входили, все нашу позицію ліквідувало би. Бо просто маржини не вистачило б. Ось такі маніпуляції відбуваються на криптовалютному ринку, тому дуже обережно. Треба собі в голові тримати, що ну, ринок він непередбачуваний, ми можемо тільки прогнозувати, але сто відсотків позицій ніколи немає, і розуміти, що ціна завжди йде за коштами, тобто де є кошти, от бачать, що більшість трейдерів стоїть вверх по позиціях, як кажуть, пробіглися вниз, ліквідували позиції, все, і зараз, можливо, ринок і піде далі наверх після цих ліквідацій. А. Тому що, ну, глобально, звичайно, що біткоін буде рости, нікуди він не дінеться. А. Але от такі маніпуляції дають можливість великим гравцям на ринку за короткий термін заробити і ліквідувати позиції лонгістів. Тому акуратно, обережно, не зловживаємо плечами і пам'ятаємо, що на ринку може бути все, що завгодно. Всім тільки прибутку, профіту, всього найкращому в цьому році і до зв'язку.
Hello, sweet dream. I know you will be the death of me. Feel like the morning after ecstasy.